Брателла Шанкса та Вайфу прибувають на Ельбаф. Тепер Акагамі можна виписати офіційно із рангу пацюків. Це останній розділ у цьому році. Якщо, звісно, випуск січневого журналу не вийде на наступному тижні завдяки нашим улюбленим лікарам. А тепер переходимо до нашого розборчику. Ось вона, обіцяна обкладинка, яка віддає честь Казукі Яо. Через свій стан здоров'я Сею був вимушений покинути озвучування Френкі. Дякую тобі за всю цю неймовірну роботу. Також ви можете помітити ще більше натяків на пейрінг Луни. Інші мугівари теж прекрасні, але попереду нас очікує новий розділ, який починається із традиційного привітання Якудз, яке Луфі перейняв від Джинбія. Тільки ось друга рука Луфі виглядає зовсім неорганічно. Невже крокодайл знову поглинув всю вологу? Головний герой поводиться ввічливо і виглядає дорослішим на фоні минулих своїх діянь. Монкі сказав, що ніхто його такому не вчив, але герою і погляду вистачить, аби використати свій копіючий шарінган. Робін із всією повагою представляє капітана, однак очевидно, що Саул знає, хто стоїть перед ним. Жінка виконала настанову гіганта і нарешті знайшла людей, яким може довіряти, і які готові пірнути у саме пекло, аби тільки її повернути. І як же її обличчя та реакція відрізняються. В арці Еніас Лобі вона ридала, а тут сіяє як дитина. Таким чином, поряд із Саулом Ніко розкривається зовсім іншої сторони. Та й мало було сліз у минулому. Ось вам ще фрейм із riдаючими мугіварами, окрім, звісно, гігачат трійки. Гігант хвалить Брелів за увесь пройдений шлях. І тут підтверджується той факт, що він лежав у воді чисто заради того, аби відтворити їх перше знайомство. Саул поклав задачу по захисту Робін на теперішнього Йонко і зробив правильну ставку. Інші просто до фіналу не дійдуть, і ми всі сумували за думкою Ліліт. Тож на повній швидкості вона злітає до обличчя Саула, і реакція гіганта зрозуміла. По типу «Ти хто?». Це виходить, що Вегапанкич все життя був файмбойчиком із Таїланда, але карманний Джинбій із корабля дістає криокамеру. Акула виконала бажання діда і приніс запасний варіант. Луфі припускає, що існує ще один таємний Вегапанк. Не знаю, чи це натяк на теорію про те, що кіт є останнім тілом або сином Стели, але цей кадр знову демонструє нам класичного Луфі. Вегапанк проявив свою геніальність і ще двадцять років тому створив інше оригінальне тіло, з допомогою якого той би міг би відвідати Ельбаф, і оскільки його мозок досі живий, повернути того самого діда не стане проблемою. І щоб повноцінно воскресити цю версію професора, їй треба буде побудувати лабораторію. І чи вдасться реалізувати високотехнологічне місце без фінансування уряду? Питання цікаве. Однак тут є гіганти і дерево Адам, так що щось практичне та невеличке досить швидко вдасться побудувати.
Плюс ця лабораторія буде побудована разом із новими друзями, що буде очевидним референсом на вечірку Нікі із Кізару та іншими. Але як завжди щось станеться, бо не можна ось так взяти і повернути тіло у стрій. Бонні швидко смикнула тємку і така: а баті це допоможе? І в кейсі з Кумачі головне дістати лапку із пам'яттю, все інше не буде проблемою. І не дали Ліліт пояснити за логіку, бо на фоні показали бюджетного дітлаха Санджі і міні-чоперів. Анджі Дуда представляє себе як асистентку вчителя і жінку, що була відповідальною за те, аби тримати дітлахів подалі від вистави, аби не зіпсувати момент. Даєш слабину, і герої моментально злиняють. І як же класно виглядає школа моржа. Погляньте на ці деталі та будівлі, які були зроблені за замовленням Сало двадцять років тому. Усоп, які ми очікуємо, що ось нарешті зможемо навчитись у школі бойовим мистецтвом і проникнемося духом Ельбафу, але й тут обламали. Сал бере Робін і відправляється в бібліотеку. Чомпа теж відправляється із Робін, так як зацікавився книжками. Головний Сімп відправиться із нами, а Френкі цікавить дерево і, можливо, через збочинця і розкриють подетальніше ось цей весь лор із деревами Адама. Зоро з'являється за спинкою Луфі і готовий рубати дітей. І що там забув Сатурн? Невже ісикайнувся після смерті? Але їх зупиняє дівчатка. Та, що в шоломі, схожа на майбутню вайфу Кулона, хлопчика, що сидів у барі у тисяча сто тридцять другому розділі. Ех, знову дівчата булять хлопців, хоча є за що. Зоро дивується, що це за воїни такі, а їм ще й рухатись не можна. Ой, яка трагедія. Усоп теж здивований поведінці, бо це злам його шаблонів. Діти йому пояснюють, що грабувати це небезпечно і взагалі зараз бути воїном не модно. І тут Зоро чує жіночий голос. Перед трійкою розляглась нова гаттір вайфу. Панянка Ріплі виглядає як валькірія, я звернув увагу на її футболку. Зображення ідентичне до черепа на поясі Локі. Можливо, вона була в його команді, до того, як бородання полонили. Та й Луфі знає, куди відразу треба стрибати. На бупси. І ніхто йому нічого не скаже, бо він не Санджі. Вона розповідає, що історії столітньої давнини вже давно не мають актуальності, і весь оцей вайб насилля та воїн вже давно відходить на другий план. Це викликало занепокоєння ще у флешбеку Великої Мамці, і ось цей погляд мені дуже нагадує Блек Марію. А якщо поглянеш збоку на її голову, то персонаж починає нагадувати Альбера Кінга. І ось на загальному полотні Досить легко пропустити Зоро, який іде не в ту сторону. І ще мене тривожить ось цей хлопак, що стоїть осторонь від усіх. Якось дуже виглядає підозріло. І тепер мамі розповідає про мудрі слова, сказані Гаральтом. І ти починаєш розуміти, які могли бути причини для вбивства. Банально деякі ярли не хотіли мирно жити і всю вину за вбивство поклали на Локі. Або ж Локі прознав, що батя знаходиться під впливом уряду і хотів із ним поговорити, але його підставив брат Шанкса, який і вбив короля. Чому знову виникають думки про доброго Локі? А про це поговоримо трошки пізніше. На цьому урок історії закінчився, і нас знову байтять формою Луфі. Через те, що Луфі харизматичний, ще і Ніка, то не дивно, що на нього стільки вайфу кидається. І погляньте просто на цю вибірку, від простих людей до русалок із гігантами. І цілком ймовірно, що саме Луфі стане тією людиною, що врятує останнє покоління воїнів. І з цим закінчили, і повертаємось знову до Саула, який починає затирати за яєчну голову і про те, що він не міг забути страждань та сліз вчених, що замість евакуації рятували книжки, і абсолютно всі екземпляри були врятовані. І тут з книг починають вилітати досить цікаві символи, та й бібліотека піпець яка здорова і наповнена лором. Сподіваюсь, у неї не буде така участь, як у Олександрійської. Приємні референси з Охари гріють серце Робін. Ось тільки на цей раз без заборон. Я покладаю великі надії на частинку із Робін і сподіваюсь, що ми отримаємо трішки більше інформації про Ді та Ніку. І на цьому частина із мугіварами закінчується і під кінець залишається саме смачне. Ми повертаємось у вимір мертвих, там прив'язаний Локі сидить, веде розмову, бо йому немає чим зайнятись. Вони ведуть мову про страхи, і ми бачимо різницю підходів. Локі готовий все знищити, тоді як співрозмовник більш терпеливий. Знайшов собі, получається, Локі друга через переписку. Моза, як і Луфі, бачить добру сторону у Локі, яку він так старанно намагається сховати, і він хотів когось провчити. Можливо, це брат Шанкса, із яким Локі спутав Акагамі. Але зараз все залежить від Луфі, який має звільнити Локі. І останнє, хто такий Моса? На останній сторінці ми бачимо, як гіганти споживають смачний контент і насолоджуються вечіркою, очікуючи Мугівар. У замок, в якому зараз немає короля, прибувають два таємничі силуети, і якщо одне із облич для нас незнайоме, то ось друге ви і так всі прекрасно знаєте. Теорія про брата Шанкса будоражила мізки читачів. У тебе вже є один успішний персонаж, який однією появою викликає бум. А якщо їх буде два, і ні, навряд чи це оригінальний Акагамі.
Бо бути одночасно у кількох місцях і робити дії, які протирічать одна одній, ну це взагалі не має сенсу. Наприклад, нащо красти фрукт в уряду, якщо ти йому служиш? Плюс, коли Шанкс розмовляв із Горосеями, не було видно його шраму, як і зараз, що точно не є випадковим. Так це що виходить, що це не ляп в аніме і Ейс дійсно бачив Донкса, який проник на корабель Шанкса? Бо в одній із сценок було дві руки. Коріння близнюка починається у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. На концепт-артах ми бачимо лідера лицарів Шанкса, і тепер у своїй найпопулярнішій роботі автор вирішив реалізувати нароботку. Все почалось із Гарлінга, який під час полювання говорив про своїх дітей, тільки ось незрозуміло, чому один із них був у скрині. На обличчі Гарлінга ми бачимо зірку, а якщо поглянемо збоку, то побачимо місяць, що також може натякати на близнюків. Потім на піжамі маленького Шанкса ми бачимо місяць та сонечко, і це не просто так. Два близнюки – це два вовки – Хатті та Скол. Хатті – це Шанкс, який переслідує Чорну бороду і буде з ним боротись. Скол переслідує сонце. Таким чином, автор може реалізувати битву із близнюком, не зачіпаючи Шанкса, якого Луффі поважає. Уявіть просто обличчя Луффі, якщо він побачить Донкса, які емоції спершу він відчує, а якщо Скол ще із гримом буде. І в нас виходить паралель. Шанкс друг Ельбафа, який його захищає і покидає. Донкс навпаки, ворог і вторгається на його територію. Можливо, що саме брат Шанкса наніс рану Білавусу та зупинив Кайдо, так як Шанкс фізично не міг би дістатись до Марінфорду так швидко. І можливо, злий брат-близнюк пов'язаний із Локі. Але як же вони перемістились через печатку? Можливо, хтось із союзників вже знаходиться на Ельбафі, або ж механізм роботи зовсім інший. Колись дракон казав, що якщо лицарі мобілізуються, то це буде початком справжньої битви. Можливо, тепер далі буде хід за драконом? І в нас не має бути сумнівів, що це лицарі. Нащо робити якусь іншу фракцію? Плюс ми їх бачили у вигляді статуй в плащах ще у дев'ятсот шостому розділі. І така кількість людей навряд чи зможе знищити Ельбаф. А ось здобути якусь інформацію або когось викрасти, так це запросто. Ну а по другій людині вже стільки теорій наробили. Можливо, це нова мама Луффі, але будь ласка, нехай це буде якийсь новий персонаж. Так ще і дизайн крутий, особливо на артах. І як завжди це буває, у наступному розділі про цей фрейм забудуть і буде іти мова про щось інше, але можу і помилятися.